Вітаю вас! Мене звати Наталія Сіліна. Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Сьогодні я буду давати відповіді на ваші запитання про лагідного вбивцю. В нашому суспільстві лагідний вбивця – це фраза про гепатит С. Але ми, гінекологи, на жаль, знайомі дещо з іншим лагідним вбивцею жіночого задоволення та руйнувачем жіночих мрій щодо материнства. Сьогодні говоримо про хламідійну інфекцію. Хламідійна інфекція передається декількома шляхами: анальний, оральний та вагінальний. Але, шановні дівчата, дуже важливо пам'ятати, що в нашому суспільстві існує такий міф. Якщо чоловік еякулює, тобто кінчає на сторону, то заразитися інфекцією не можна. Насправді, якщо ми говоримо про хламідійну інфекцію, навіть якщо заражений хламідіозом чоловік не еякулює, тобто не кінчає в піхву, все рівно висока ймовірність того, що зараження відбудеться. Також існує четвертий тип передачі хламідійної інфекції – це від вагітної жінки до малюка в момент проходження дитинки через вагіну, тобто під час вагінальних пологів. Я пам'ятаю, існує анекдот, як захистити себе від вагітності, і професор на лекції каже: шановні студенти, тепер 100% метод захисту від незапланованої вагітності. Ну, там всі така вмить тиша в аудиторії, всі чекають, професори, боже, нарешті вже скажуть 100% метод. Він каже, томатний сік. Всі, коли, куди, а він каже, замість. Так і з інфекціями, які передаються статевим шляхом. Єдиний спосіб захистити себе від інфекцій, які передаються статевим шляхом, не мати сексуального контакту. Але ми маємо можливість знизити ризики на зараження на хламідійну інфекцію. Це, по-перше, це маючи моногамні стосунки з партнером, да, який пройшов обстеження на хламідіоз, тобто має негативний тест. І, по-друге, це завжди використовувати якісні презервативи, да, під час кожного сексуального контакту. Неважливо, там оральний шлях, вагінальний, анальний, тобто від початку до кінця.
Класне питання, що взагалі у нас в суспільстві про ризики ми мало говоримо. У нас так, наш мозок таким чином працює, що він любить, щоб його залякували. А ризики, ну якось так собі, ризики існують. Це ж не означає, що я інфікуюся, да? Це ж є якийсь там ймовірний відсоток. Тобто люди, да, реагують на погані новини, да, коли вже щось погане відбулося. А якраз важливо сучасній людині знати взагалі про ризики щодо втрати свого здоров'я, як ментального, так і репродуктивного, так і сексуального, так і фізичного. Тому, якщо ми говоримо про інфекції, які передаються статевим шляхом, то ризики захворіти на них завжди, в принципі, залежать, звісно, і від стану імунної системи. І люди, які мають набутий імунодефіцит, тобто мають діагноз ВІЛ-інфекції, то вони, звісно, завжди будуть мати більше ризиків захворіти будь-яку інфекцію, не тільки захворювання, які передаються статевим шляхом. Так, знизити свої ризики, умовно, да, знизити ризики – це про регулярний скринінг. Тобто, якщо ви розумієте, що у вас новий партнер, або ви приймаєте той факт, що завжди, да, у вашого партнера може з'явитися новий партнер або партнерка, або ви, в принципі, да, практикуєте полігамні стосунки, то тоді раджу проходити тест на хламідійну інфекцію раз на півроку. Але, в принципі, дуже добрий спосіб, да, це дійсно використовувати якісний презерватив і регулярно проходити тест на хламідійну інфекцію. На жаль, це все, що сьогодні нам може запропонувати сучасна медицина щодо зниження ризиків на зараження хламідіоз і на зниження ризиків виникнення ускладнень внаслідок хламідійної інфекції. Для вагітної жінки хламідійна інфекція, в принципі, нічим не загрожує. Основна загроза є для малюка. По-перше, це може бути передчасні пологи, а дітки, які народжені від передчасних пологів, чим раніший термін народження, тим вище ускладнення. Тобто це можуть бути і ураження головного мозку, це і тобто це ураження центральної нервової системи, да, тобто це ураження дихальної системи. Ризики для малюка. Перший ризик – це передчасні пологи, другий ризик – це втрата зору внаслідок хламідійної інфекції ока. І третє – це виникнення хламідійного запалення легень у малюків, у новонароджених малюків, яке, звісно, може привести до летального, тобто до смерті малюка. Ми з вами розпочинали нашу розмову з того, що я обіцяла вам відповідати на питання про лагідного вбивцю жіночого задоволення та жіночих планів про материнство. Хламідіоз, як і гепатит С, це така інфекція, яка, на жаль, дуже часто протікає безсимптомно. Це перше. А друге, це особливість наших жінок, українок, тобто українки прекрасні, красиві, розумні, але обставини, да, в яких ми жили до війни і наразі, вони, на жаль, в більшості жінок притуплює контакт з тілом. Да? І тому, якщо навіть і є якісь такі маленькі симптоми, жінка на них не зважає. Такі, скажімо, класичні симптоми для інфекцій, які передаються статевим шляхом, це до яких відноситься хламідійна інфекція, це поява виділень з неприємним запахом або збільшення рясності виділень. Для хламідійної інфекції характерна якраз поява таких рясних водянистих виділень, або, наприклад, дискомфорт під час сечовиділення, відчуття печії в ділянці вульви. Про чоловіків в них те ж саме, в них може бути незначний дискомфорт під час сечовиділення, почервоніння голівки пенісу, або може бути біль в ділянці мошонки, або в ділянці між прямою кишкою та мошонкою. Дуже таким взагалі нехарактерним, невірно кажу, не нехарактерним, а симптомами, з якими жінки і чоловіки точно не йдуть ніколи до лікаря-гінеколога або андролога, це є хламідійне ураження слизової прямої кишки. І тоді симптомами хламідійного інфікування можуть бути кров'яністі виділення з анального утвору, або, наприклад, дискомфорт під час акту дефекації. Також у жінок якраз з цими проблемами жінки йдуть до гінекологів, але не завжди проходять обстеження. У жінок з хламідійною інфекцією може виникати міжменструальні мажучі кров'яністі виділення. Але перше, що ми, да, коли ми гуглимо, вводимо міжменструальне кров'яністі виділення, нам Google, лікар Google видає, що це поліпи. Жінка біжить до лікаря УЗД, вона не йде навіть до гінеколога на прийом, вона йде собі. Лікар УЗД каже, та ні, немає у вас ніяких поліпів. Вона, о, ну добре, немає поліпів, якось налагодиться. А лагідний вбивця, хламідіоз, да, починає робити свої, так скажемо, пакосні речі.
Ой, це взагалі дуже круте питання, тому що я в своїй практиці дуже часто бачу таку ситуацію, коли статевий партнер каже: ой, ну я не буду це лікувати, мене нічого не хвилює, ти там от хочеш зі своїм там гінекологом, пийте антибіотики, а я ні, я не хочу. Під час антибіотиків не можна приймати алкоголь, як я без пива, це такий класний спосіб розслабитися. Тобто, в принципі, це з одного боку чоловіки, да, не хочуть лікуватися, а з іншого боку, самі жінки, вони дуже бояться антибіотиків. В принципі, це непогано, да, тому що ми наразі прийшли до того, що виникає в усьому світі кількість антибіотикорезистентних форм інфекцій, не тільки хламідійної інфекції. Тобто бактерії перестають бути чутливими до тих антибіотиків, яке людство да, якраз придумало для того, щоб рятувати себе від цих інфекцій. Тому важливо пам'ятати і для чоловіків, тобто, шановні чоловіки, не тільки жінки мають наслідки від того, що вона не буде лікуватися від хламідіозу, а також і ви. По-перше, якщо ми говоримо про репродуктивні плани, тобто про те, що і чоловік, і жінка може захотіти стати батьками, так, звісно, в сучасному світі стати батьками можна і через усиновлення. Але якщо ми говоримо про ті плани, що ти хочеш мати саме от свою, да, генетичну дитинку, то тут хламідіоз може дійсно вбити ваші репродуктивні плани, тому що він викликає запалення в маткових трубах у жінки і в яєчках у чоловіка. Тобто у чоловіків може погіршитися стан сперми, вплоть до того, що сперма буде не здатна навіть для екстракорпорального запліднення. Да? Тобто це коли береться сперматозоїд чоловіка і яйцеклітинка, і вони в пробірці з'єднуються. Тобто, якщо не лікувати хламідіоз, може виникнути така історія, що навіть не буде сперматозоїда, з яким може буде з'єднати цю яйцеклітину. У жінок також лагідний вбивця призводить до виникнення больових відчуттів під час сексуального контакту, до порушення процесів збудження, виникнення оргазму. І насправді у чоловіків також, тобто, знаєте, ми мало насправді говоримо про сексуальне здоров'я чоловіків, тому що по апріорі чоловік – це такий мачо, в нього має завжди все бути добре з ерекцією, а насправді внаслідок хламідійної інфекції чоловіки страждають не менше, да, і це погіршує стан їх сексуального здоров'я у вигляді больових відчуттів під час процесу еякуляції. Тобто, якщо ви хочете, да, бути сексуально здоровим, мати якісний секс, якщо ви хочете насолоджуватися життям, не мати постійно хронічний синдром хронічного тазового болю, то треба хламідіоз лікувати, якщо він у вас діагностований. А також, якщо є якийсь дискомфорт в ділянці промежини, як у чоловіка, так і жінка, також це є привідом обстежитися на хламідійну інфекцію. Я в своїй практиці зустрічала досить часто такі ситуації, коли жінки прибігали, казали: так, на всі інфекції хочу здати, цей козел мав іншу жінку, я з ним більше не хочу мати ніяких стосунків. Потім виявляється, що в неї або там хламідійна інфекція, або трихомоніаз, або там, да, гонорея. І вона каже: ну і хай тепер мучається зі своєю тією, ну і прям таки йде така лайка, красива українська лайка, бо українські жінки не можуть некрасиво не лаятися. Наша українська лагідна мова, навіть коли ми лаємося. Так от, це неправильний підхід. Чому? Тобто це, звісно, добре заставити, да, свого бившого страждати від хламідійної інфекції, але насправді це може призвести до того, що він інфікує ту партнерку, та партнерка ще партнерів буде інфікувати, і потім є вирогідність, що цей наступний там партнер, да, може дійти до вас і знов вас заразити. Хламідійна інфекція – це ті бактерії, які не викликають формування імунітету в нашому організмі. Тобто захворіли, пролікувалися, пройшли тестування, тест негативний, і через який час можна повторно захворіти. Вакцини від хламідійної інфекції, на жаль, немає. Ой, ну це, знаєте, це взагалі улюблене питання всього нашого суспільства. Лікарю, дайте вже пігулку і відчепіться, що і так багато вже говоримо. Давайте вже про лікування. Я прекрасно розумію, якби я зараз розповіла схему лікування хламідіозу, то це відео, мабуть, би зайняло б там, набрало би там мільйонні перегляди, але ті, хто регулярно мене дивляться, знають, да, що я за те, щоб і мета мого освітнього проєкту – це формування культури спілкування між лікарем і пацієнтом. Та мета формування культури сексу і культури сексуальної комунікації.
Тому, якщо у вас тест позитивний, да, ми живемо в такій реалії, що жінки та й чоловіки можуть піти спокійно в лабораторію, здати тест, отримати позитивний тест і потім зайнятися самолікуванням. Не робіть цього, йдіть до лікаря, починайте приймати антибактеріальну терапію, яку розписує вам лікар. І найголовніше, пам'ятайте, що навіть якщо у вашого партнеру тест негативний, або, наприклад, ви чоловік здали у вашої партнерки негативний, або у вашого партнера, тобто неважливо, да, гендер вашого сексуального партнера, завжди, якщо у когось з партнерів позитивний тест на захворювання, що передаються статевим шляхом, це показання для лікування обох партнерів антибактеріальним лікуванням і дуже важливо, антибактеріальними препаратами. І дуже важливо приймати ці препарати строго по годинах. Якщо вам лікар каже двічі на добу, тобто це кожні 12 годин. Це не так, що прокинулися о 12 ранку, випили о 12 ранку, да, а потім випили о 8 вечора. Ні. Антибіотики чітко мають дію. Або вони приймаються кожні 24 години, або кожні 12 годин, або кожні 6 годин, або кожні 8 годин. Тобто, якщо лікар каже лікуватися антибактеріальним препаратом, антибіотиком тричі на добу, тричі там, да, на день, то мається на увазі кожні 8 годин. Це дуже важливо. Ой, я все прекрасно розумію, тобто наше бажання зекономити на своєму здоров'ю – це у нас така генетична річ, тобто в радянські часи, да, в принципі, здоров'я людини, воно не цінувалося, як і сама людина. Да. Що їх там, господи, мільярди цих людей в тому, да, в радянські часи були, там, одні помруть, ті будуть, та якось виживуть. Але економити кошти на своєму здоров'ю – це шлях нікуди. Тому обов'язково, коли ви пройдете лікування, да, не раніше, ніж через один місяць після завершення антибактеріального лікування, треба пройти тест разом вам з вашим партнером. Я, шановні жінки, я дуже, і чоловіки, до речі, да, я дуже часто зустрічаюся з такою ситуацією. Так, ми пропили антибіотики, жінка пішла, здала тест, в неї тест негативний, а чоловік такий: господи, ну що я туди буду ходити, вони будуть в той мій член сунути ці палочки, не піду. Так зрозуміло, якщо ти пролікувалася, в тебе тест негативний, я все пив ці твої пігулки, що ти мені давала, я не піду здавати аналіз. І да, починають жити без презервативу статевим життям. Відбувається знов інфікування, і знов все по-новому. Я в своїй практиці бачила купу ситуацій, коли чоловіки не хотіли здавати тест після курсу лікування, вони були позитивні, лишалися позитивними, і жінка знов інфікувалася. Тому не хоче ваш партнер здавати тест після лікування, Живіть статевим життям з презервативом. Все, тобто це золоте правило. Дбайте про своє здоров'я. Класне питання. І це, в принципі, те, про що треба обов'язково завжди розмовляти з вашим лікарем. Якщо ми візьмемо Центр за контролю за захворюваністю CDC, да, це американська організація, да, і ви зайдете на їх сайт і подивитеся їхні рекомендації по хламідійній інфекції, там написано, що ніякого сексуального контакту до тих пір, поки ви там не отримуєте негативний результат. Але, мабуть, рекомендації там пишуть, да, люди, які, в принципі, не бачили ніколи живих пацієнтів. Я теж, коли починала свою роботу акушер-гінекологом в жіночій консультації міста Запоріжжя, я теж всім казала: ні-ні-ні, от поки ви лікуєтеся, ніякого статевого життя. Потім я бачила таку ситуацію, що насправді 50% десь пацієнтів, які проходять курс лікування, то вони мають секс, там, або оральний, або анальний, і, в принципі, і вагінальний. Знов-таки там, да, відбувається ця еякуляція поза піхвою, і тобто люди таким чином думають, що вони захищені. Так от, якщо ви вже вирішуєте, да, під час лікування інфекцій, які передаються статевим шляхом, жити статевим життям, робіть це тільки виключно в презервативі, від початку до кінця. Тобто, неважливо тип сексуального контакту, важливо, щоб був якісний презерватив правильно одягнутий. І не в кінці, а від початку контакту до кінця контакту. В принципі, найкращий варіант – це коли обидва партнери отримали негативний результат на хламідійну інфекцію після проходження лікування. І ще раз хочу наголосити, що, наприклад, от завершили ви лікування там 15 жовтня, да, тобто не раніше, тобто останній день антибіотика був 15 жовтня, тобто не раніше, ніж 15 листопада ви можете йти здавати тест. І знов-таки, якщо ви в групі ризику, про що ми там, да, раніше говорили, обов'язково через 3 місяці, да, або через 6 місяців знов скринінгуйтеся. Тобто лікування і скринінг на інфекції, які передаються статевим шляхом, це дві різні речі. Пролікували інфекцію і потім кожні півроку знов здаємо на хламідійну інфекцію, якщо ви в групі ризику, про що ми говорили вище.
Дуже класне питання, тому що про це взагалі якось наші люди не знають. А про це, в принципі, треба знати. Так, дійсно, є декілька типів хламідійної інфекції, є хламідія трахоматіс, є хламідія пневмонія. І якраз цей тип хламідій, він і викликає ураження дихальної системи. Але гарна новина, що в більшості випадків ця інфекція може пройти без антибіотиків. Як і з будь-якою інфекцією дихальних шляхів, яка передається повітряно-крапельним шляхом, хламідія пневмонія, да, вона характерна для скупчення, для масових скупчень людей. Тобто це може бути і шкільний колектив, це може бути і солдатський барак, так скажемо. Тобто це або офіс, в якому багато, да, людей більше, ніж потрібно, згідно норм на квадратний метр. Але знов-таки гарна новина вона в тому, що гарна імунна система, вона допомагає людині самостійно справитися з тим типом інфекції, як з грипом або з купою інших гострих респіраторних захворювань. Якщо ми говоримо про хламідійну інфекцію як про прояв захворювання, яке передається статевим шляхом, ні. Ніякі травки-муравки, ніякі там зрощення, ніякі там свічки місцеві не допоможуть. Це тільки підвищить захисні здатності хламідії опиратися майбутньому антибактеріальному лікуванню. Тому, якщо ми говоримо про генітальний або половий, да, хламідіоз, це тільки якісно проведена антибактеріальна терапія. Якщо ми говоримо про хламідію пневмонію, то, звісно, в достатньо високому відсотку людина може переносити її або безсимптомно, або в легкій формі і не буде потребувати антибактеріальної терапії. Дівчата, тепер ви ще більш обізнані щодо хламідійної інфекції. І, шановні чоловіки, ви також тепер знаєте, що ця інфекція може бути дуже небезпечною для вашого сексуального здоров'я. Продовжуйте дивитися мій YouTube канал. А найголовніше, дуже прошу вас, підтримуйте мої відео сердечками. Пишіть ваші питання, бо це матеріал, з яким я буду працювати і надавати вам якісно, науково доведену інформацію.